Чи траплялося тобі сидіти серед людей і відчувати, ніби ти прозорий? Ти говориш, і твої слова зникають у повітрі. Ти стараєшся, але ніби ніхто цього не помічає. І поруч завжди знайдеться хтось, хто нічим не кращий за тебе. Але його чують, йому відкривають двері, йому посміхаються. Чому? Що робить одну людину магнітом уваги, а іншу – тінню? Стоїки відповідали просто: справа не у випадку, не в удачі і навіть не в соціальному статусі. Справа в тому, що одні керують собою так, що світ починає рахуватися з ними, а інші намагаються догодити світові і розчиняються в ньому. Справжня сила впливу не в гучності голосу, а в якості внутрішньої тиші. Не в тому, щоб переконати всіх, а в тому, щоб бути настільки вкоріненим у собі, що інші самі починають орієнтуватися на тебе. Сьогодні ми торкнемося 9 стоїчних стратегій, 9 ключів, які відкривають двері в інший рівень присутності. Це не хитрощі, не дешеві психологічні трюки. Це принципи, які виростають із внутрішньої сили. І якщо їх інтегрувати у життя, тебе неможливо буде ігнорувати. Стратегія 1. Таємничість як зброя. Уяви людину, яка заходить у кімнату і одразу починає розповідати про себе все. Де працює, що їла сьогодні, які проблеми має. Спершу, можливо, слухати цікаво. Але вже за кілька хвилин відчуваєш втому. Все зрозуміло, нічого нового вона не скаже. А тепер уяви іншу людину. Вона усміхається, але не поспішати викладати карти на стіл. Вона відповідає коротко, з натяками. І чим більше мовчить, тим більше хочеться дізнатися ще. Це і є сила таємничості. Марк Аврелій писав: «Уникай того, щоб бути подібним до натовпу». Таємничість – це спосіб виділитися у світі, де всі кричать про себе. Це мистецтво тримати паузу, не показувати все одразу. Бути як книга, у якій кожна сторінка відкривається лише тоді, коли читач справді готовий. Бути таємничим не означає грати роль чи вдавати з себе когось іншого. Це означає розуміти, що не кожен має доступ до всього твого внутрішнього світу. Це означає залишати простір для уяви, бо там, де є уява, там є цікавість, а цікавість – це те, що тримає увагу. Стратегія 2. Сила тиші. Ми боїмося тиші. Нас привчили, що якщо в розмові настає пауза, її потрібно терміново заповнити словами. Але саме у тиші народжується сила. Епіктет нагадував: нам дано два вуха і один рот, щоб слухати більше, ніж говорити.
Уміння мовчати – це не слабкість, а контроль. Коли ти робиш паузу, інші відчувають напругу і починають говорити більше, ніж планували. А ти тим часом спостерігаєш, слухаєш, бачиш приховане. Тиша – це випробування для інших і простір для тебе. Тиша змушує слова важити більше. Тиша перетворює кожну твою репліку на подію. Уяви переговори. Один говорить швидко, нервово, сипле аргументами. Інший сидить спокійно, мовчить, дивиться прямо. Кому належить влада в цій сцені? Тому, хто тримає паузу. Бо той, хто мовчить, контролює ритм. Стратегія 3. Слово як лезо. Ми звикли марнувати слова. Багато говоримо, мало впливаємо. Стоїк же відрізняється тим, що кожне його слово точне, немов удар меча. Сенека писав: «Ми страждаємо більше від уяви, ніж від реальності». А що формує уяву, як не слова? Одним словом можна викликати віру, іншим – зламати людину. Одним словом можна дати надію, іншим – відрізати всі шляхи. Твоє завдання – не говорити багато, а говорити так, щоб слова змінювали картину світу співрозмовника. Це як писати вогнем на їхній пам'яті. І для цього потрібно лише дві речі – говорити рідше і обирати слова свідомо. Уміння правильно мовчати і уміння правильно говорити – дві сторони однієї монети. Стратегія 4. Історія як міст. Факти переконують розум. Але лише історії змінюють серце. Згадай дитинство, нам розповідали казки, і ми вірили. Бо історія не потребує доказів, вона створює образи, а образи сильніші за логіку. Стоїки теж використовували історії. Коли Епіктета питали про страждання, він не читав лекцію, він наводив приклади, порівняння, образи. Він розповідав так, що люди бачили картину і самі робили висновок. Коли ти обгортаєш думку в історію, ти ніби малюєш картину у свідомості іншого. І ця картина залишається з ним довше, ніж будь-який аргумент. Твої слова стають містком. Ти ведеш людину не наказами, не доказами, а через шлях переживань. І вона сама доходить туди, куди ти хотів її привести. Це не маніпуляція. Це найчистіша форма впливу, бо вона залишає простір для свободи іншого. Стратегія 5. Принцип взаємності. Подумай про той момент, коли тобі зробили маленьку послугу, дали пораду, яка виручила, підтримали в складний день, допомогли без жодних умов. Це могло бути дрібницею, але ця дрібниця залишила слід. І в тобі з'явилося бажання віддячити. Це не випадковість, це закон людської психіки. Ми вбудовані так, щоб відповідати добром на добро.
Стоїки розуміли це ще 2000 років тому. Сенека казав: люди навчаються, навчаючи інших. І справді, коли ми віддаємо, ми посилюємо себе. Але є тонка межа. Якщо ти робиш щось доброзичливе лише заради вигоди, інші відчують фальш. І тоді твоя дія втратить силу. Взаємність працює тільки тоді, коли твій жест справжній. У світі, де кожен женеться за власним інтересом, людина, яка діє з щирості, стає рідкісною. І саме це робить її незабутньою. Твої маленькі вчинки, які ти робиш не для того, щоб отримати щось натомість, поступово створюють мережу довіри. І з цієї мережі народжується вплив, який неможливо купити. Стратегія 6. Слухай по-справжньому. У більшості розмов люди не слухають, вони чекають, чекають своєї черги говорити, кивають, але думками вже формулюють відповідь. І ось уяви, що серед цього шуму з'являється хтось, хто справді слухає. Не перебиває, не тисне, не змагається. Просто дає простір іншому говорити до кінця. Це відчувається як ковток свіжого повітря. Людина, якій дозволили висловитися, почувається почутою, зрозумілою, важливою. І в цю мить між вами народжується зв'язок, міцніший за будь-які аргументи. Епіктет говорив: нас тривожать не речі самі по собі, а наші уявлення про них. Щоб зрозуміти уявлення іншого, треба слухати не тільки слова, а й тишу між ними. Інтонації, паузи, зітхання. Бо саме там ховається справжнє значення. Той, хто слухає, стає точкою спокою. Бо всі прагнуть бути почутими, але мало хто отримує цю розкіш. Якщо ти даруєш її, ти стаєш незамінним. Стратегія 7. Відчуття рідкісності. Ми цінуємо те, що не завжди доступне. Це закон природи. Золото цінне не тому, що воно красиве, а тому, що його мало. Людська увага працює за тим самим принципом. Подумай, якщо ти завжди поруч, завжди готовий, завжди доступний, тебе починають сприймати як фон. Але якщо твоя присутність дозована, якщо ти не розтрачуєш свій час даремно, а з'являєшся тоді, коли це справді має значення, твоя поява стає подією. Марк Аврелій писав: «Дуже мало потрібно, щоб зробити життя щасливим. Усе в тобі, у твоєму мисленні. Твій час – це скарб. Якщо ти сам ставишся до нього як до чогось безцінного, інші теж починають це відчувати. Бути рідкісним не означає відсторонюватися. Це означає цінувати себе настільки, щоб твої зустрічі і розмови мали вагу. І тоді кожна взаємодія з тобою залишає слід. Бо ти не фон, ти – акцент. Стратегія 8. Майстерність над емоціями.
Люди звикли реагувати. Хтось підвищує голос, і ти підвищуєш у відповідь. Хтось ображає, і ти відповідаєш тим самим. Так живе більшість, але стоїк діє інакше. Він відчуває емоцію, але не стає її рабом. Уяви поле битви – хаос, крики, страх. І серед цього воїн, який рухається спокійно, впевнено, немов усе йде за планом. Саме до нього звертаються інші, саме він стає центром. Не тому, що сильніший фізично, а тому, що сильніший внутрішньо. Епіктет наголошував: не події тривожать людей, а їхнє ставлення до подій. Це ключ. Бо той, хто контролює свою реакцію, контролює і ситуацію. Бути господарем своїх емоцій не означає придушувати їх. Це означає вміти читати їх, розпізнавати хвилю ще до того, як вона зламає берег. Це означає не дозволяти чужому гніву спалити твою рівновагу, не дозволяти чужому страху заражати твою впевненість. І тоді люди відчувають: поруч із тобою безпечно, поруч із тобою стабільність, а стабільність у світі, де все тремтить, це магніт, від якого не відводять погляду. Стратегія 9. Уміння відійти. Найсильніша стратегія парадоксальна. Це не атака, не наполегливість, а здатність відійти. Відійти від розмови, де тебе не поважають. Відійти від людей, які виснажують. Відійти від ситуацій, у яких втрачаєш себе. Сенека писав: «Бідний не той, у кого мало, а той, хто прагне більше». Коли ти перестаєш прагнути там, де тобі не місце, ти здобуваєш свободу. Той, хто готовий піти, завжди сильніший за того, хто чіпляється. Люди відчувають це. Якщо ти не прив'язаний, не залежиш від чужого схвалення чи уваги, ти стаєш по-справжньому цінним. Бо твою присутність більше не сприймають як належне. Вона перетворюється на дар. І саме в цій готовності відійти криється найбільша сила. Бо коли ти можеш сказати «ні», твоє «так» починає важити. Якщо цей текст змусив тебе задуматися, підтримай відео лайком і підпискою. А в коментарях напиши, яка зі стратегій найбільше відгукнулася саме тобі.